Днями у нас на каналі вийшло інтерв'ю з Миколою Скоробогатим. Він був головним сержантом роти, зараз, ну, потім був поранений, відповідно, пройшов весь шлях з евакуації, потім, відповідно, 10, мабуть, лікарень його кидали протягом 2 тижнів до того моменту, а в нього було поранення в руку, і там потрібно було витягувати осколки, і ще й, ну, оскільки це поранення в руку, там ще був складний перелом. Так от його возили по лікарнях ледь не по всій Україні, поки привезли туди, куди потрібно. Я вже не кажу про те, що після поранення українські військові проходять реально пекло, коли потрібно оформлювати інвалідність чи демобілізацію з армії. От я хочу у вас запитати, як у людини, яка добре знається на держуправлінні, чому так важко привести цю систему до ладу? Чи не важко, бо немає бажань? Оце адміністрування і подальше оформлення виплат. Попитаєш військових, ну це справжній жах. Невже це не можна якось вирішити за вже скільки років? 3 роки війни.
Ну, дивіться, в вашому питанні є дві складові. Перша – це медична, друга – це юридична. Коли ми говоримо про медичну складову, то ми повинні розуміти, що людина, яка відповідає за медицину в Україні, є покидьок і негідник. Це Віктор Ляшко. Я вам просто поясню. У нас є Охматдит. Є у нас Охматдит? Лікарня, яка зазнала ракетного удару рашистів. У нас є 350 мільйонів гривень, зібраних громадськістю на відбудову цієї лікарні. Скажіть, що відбудовано в цій лікарні? І скільки часу пройшло?
Нічого. Нічого. І просто треба нагадати, коли був цей удар.
Скажіть, будь ласка.
Це було влітку минулого року. А його просто забили фанерою і нічого не відбувається.
Так я чому кажу, Сергій? Коли наш уряд був, цей об'єкт Охматдит стояв десятиліттями недобудований. І наш уряд зробив все, і його добудували, і здали в експлуатацію. Зараз рашисти його пошкодили. І є гроші, є час, є всі можливості. Чому ця важлива, найважливіший, скажімо так, об'єкт для медицини України, для наших людей, де лікували маленьких хворих пацієнтів, стоїть в руїнах? А цей покидьок знаходиться на своїй посаді. Потрібні де ще коментарі? А ви кажете про поранених бійців. Ідемо далі. Куди везуть наших поранених бійців? Я зараз не хочу про схему. Я просто хочу сказати, що вони потрапляють в лікарні всієї України. Правильно? Ви запитайте в головних лікарів, який характер поранень у бійців, які поступають до них в лікарню. Це мінно-вибухові пошкодження. Тобто кульових поранень дуже мало. Це мінно-вибухові, а вони пов'язані з переломами, з травмами кінцівок. Для того, щоб їх лікувати, потрібні пластини.
І запитайте цього покидька, скільки пластин закупило Міністерство охорони здоров'я для того, щоб лікувати хворих от наших поранених бійців. Це все лежить на місцевій владі. А цей покидьок пальцем о палець не вдарив, щоб вирішити цю проблему. Тобто ці травми лікують наші лікарні, наші лікарі за рахунок якихось незрозумілих своїх можливостей, вишукуючи для того, щоб допомогти цим бійцям. Позиція номер 3. В лікарнях бійці знаходяться поранені при захисті України з різних військових формувань. Так от, головний лікар лікарні, ну зараз це називається директор там, для того, щоб харчувати цих бійців, повинен укласти угоду з військовою частиною, звідки він туди потрапив. Уявіть собі, де ця військова частина на фронті, да? І він повинен з ним укласти, щоб та військова частина платила гроші за харчування цього бійця. Це ще не все. У кожному відомстві вартість харчування різна. І кожен головний лікар повинен, по-перше, укласти договори, а по-друге, коли він укладає ці договори, отримати гроші від цих військових частин, а потім лежать в палаті, скільки там, 4-6 бійців, цьому повинен він на таку-то суму дати харчування, цьому на таку-то, цьому на таку-то. Ви можете собі уявити цю ситуацію? І цей негідник продовжує бути міністром охорони здоров'я. Тому не дивуйтеся, що людина змушена з одної лікарні в іншу потрапляти.
Ми з вами вже давно проводимо великий збір на лікування українських поранених, військових і цивільних. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей, донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму "Врятуй кінцівку". Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
Якщо у вас є бажання і можливість підтримати програму "Врятуй кінцівку", ось QR-код банки програми, так само посилання на банку і на саму програму ви знайдете в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських військових і цивільних.
Потрапляти.
Я вам просто для прикладу, те, що нам розповідають бійці, якщо це підрозділи МВС, а вони так само воюють, в них є власна система охорони здоров'я, це не секрет, є свої лікарні і так далі. Там все налаштовано ідеально, як вони розповідають, те саме з прикордонниками. Але саме з бійцями ЗСУ, яких абсолютно більшість на фронті, відбувається ось така історія.
Значить, повірте мені, якщо ви візьмете Національну гвардію, вона підпорядкована МВС. Враховуючи ту кількість втрат і поранень, яку отримують ці бійці, вони не можуть бути прийняті тільки системою МВС. Вони знаходяться в різних лікарнях. Крім того ж, бійці ж, ви ж знаєте, є ж такий маршрут пацієнта. Вони ж спочатку прибувають в Дніпро, їм там надають, скажімо так, допомогу, а потім їх розкидають по всіх лікарнях України. Прибуваючи ці евакуаційні ешелони, я ж їх бачив, я ж сам бачив, як це все відбувається. І потім вони потрапляють в лікарні, і цих бійців починають лікувати. Їх така кількість, що лікарні МВС не можуть, скажімо так, охопити і своїм лікуванням всіх цих наших захисників. І тому в палатах лежать люди з різних військових формувань. І Національна служба здоров'я не може взяти на себе функцію харчування цих бійців. Це голова повинна боліти у головного лікаря. Де взяти пластини для того, щоб лікувати мінно-вибухові поранення, за які кошти їх харчувати, і так далі, і так далі, і так далі. Тепер подивіться на розцінки, які Національна служба здоров'я оплачує нашим лікарням за лікування тих чи інших хвороб. Цей негідник не спромігся навіть зробити юстовані протоколи лікування. Їх нема. Ну зато як вони перевіряють лікарні, чи той лікарський препарат прописали, чи ні. І лікарня не може навіть замінити лікарський препарат, якщо немає його в переліку цих національному переліку. А попробуйте включити в цей національний перелік, то ви зрозумієте, що таке корупція в Україні.
І оця особа продовжує очолювати Міністерство охорони здоров'я. Тому все інше – це вже похідне, пане Сергію. Зрозумійте. Риба гниє з голови. А ну, оскільки ця голова є улюбленою головою пана президента, то вона собі може дозволити дивитися крізь пальці на те, що там лікарня Охматдит розбита стоїть, про те, що як харчують хворих, поранених в лікарнях, що їх недофінансовують з приводу закупівлі на вкрай необхідних елементів для лікування поранених. Тут навіть нема про що говорити. Одне слово – Ляшко. Запам'ятайте, тільки на Валерій Ляшко, той, який воює, да? Ми ж вила пам'ятаємо. А оцього негідника Ляшка, Віктора Ляшка, який буде обов'язково, я думаю, що прийде час, його будуть судити. Тепер стосовно бюрократії. Ви знаєте, проблема бюрократії – це проблема вічна. Але одна справа, коли ви хочете спростити процедуру для людей, щоб вони менше бігали, щоб там їх менше дьоргали, це одна річ. А коли у вас мета навпаки заплутати цю справу і зробити так, щоб людина бігала більше, це інше. Ви ж розумієте, що коли людина має отримати певний статус, цей статус пов'язаний з певними пільгами, виплатами і так далі. Правильно? А значить, чим пізніше людина отримає цей статус, тим буде легше для бюджету. Продовжувати? Чи все зрозуміло?
Ну, пане Андрію, як на мене, ну, держава для людей. Ми всім зобов'язані хлопцям.
Почекайте, список цих людей тільки забули оголосити.
Да.
Ви мене вибачте, в державі нема грошей, значить, на 3 роки всі соціальні стандарти заморозили, мінімальну зарплату, мінімальну пенсію, і в 2 рази підняли зарплати чиновникам і силовикам без армії. На них гроші є, на кешбек гроші є, на 1000 Вовину є, а бідним нема.
На ці, як вони називаються, російські реактори навіть гроші.
Навіть на російські реактори гроші, да, є. 29 мільярдів у 2023 році забрали з пенсійного фонду на підвищення зарплат чиновникам. Те ж саме в 2024-му. А підняти мінімальну пенсію нема грошей, розумієте, така біда. Вони підняли індексацію зараз пенсій спеціальних, те, що ми скасували. Ми скасували індексацію спеціальних пенсій, а вони їх поновили, і тепер виходить Жолнович і каже, треба щось робити з спеціальними пенсіями. Ти нашу індексацію поновила їх?
Ну і так далі. Тобто ця держава для людей, але для людей, яких вважає людьми Володимир Олександрович. Бідних, нещасних пенсіонерів, інвалідів, багатодітних і так далі, малозабезпечених він людьми не вважає. І тому кінець епохи бідності дійсно настав. Наприклад, для вчительки Юлії Свириденко. От обіцяв президент, що буде 4 тисячі доларів отримувати вчитель, правильно? От вона запрацювала в Київській школі економіки. Вчителька, вчителька. Будь ласка, 3 мільйони в рік. Виконано обіцянка. Ну, а то, що інші не отримають, ну, така їх доля. У них не така кваліфікація, як у Юлії Свириденко. Розумієте, лампочки ж вони не роздають людям. А вона у нас економічний гуру. І так в усьому.
Я хочу запитати, пане Андрію, ну от все ж таки, ви адміністрували надзвичайно складну систему пенсійний фонд, тобто вона була у вас, відповідно, ви її там змінювали і так далі. Невже, ну, не так, наскільки складно було б спростити цю всю систему для поранених військових отримання статусу, що ти поранений, а не доводити різними бумажками форми, які міняються, це буквально те, що нам розповідають. Те саме, наприклад, отримання інвалідності, щоб вони менше ходили по цих всіх державних установах. Це взагалі можливо спростити?
Так вони ж МСЕКи скасували. В чому проблема? Вони ж реформу провели, пане Сергій. Вам же Ляшко розповідав, що тепер все у нас чудово. А тут якийсь з'явився цей очорнитель реформи і розказує, що все погано. Це ганьба. Це ж Ляшко реформу проводив, чи ні? Ну буквально ж зараз, от уже ж МСЕКів нема, корупціонерів нема, уже немає цієї, як її там, крупи, да? Уже ж все по-новому. В тому та й справа, ще раз вам хочу сказати, що те, що вони зробили, вони зробили так, щоб людям було гірше. Тому що головна мета, яку вони переслідують, це те, що сформулювала Галина Миколаївна Третьякова. Наша соціальна політика – це пута на ногах економіки. І чим менше ми будемо фінансувати соціальні програми, тим краще для економіки. От і все. І нема чого годувати бідних і нещасних, щоб там неякісні діти, як вона розказує, народжувались. Розумієте? Це ж не одна вона так думає, це ж вони всі так думають. Може, вона постраждала за ці свої слова? Ні. Ну, ти, Галя, торпеда, сказав мені президент, вона хвасталась. З гумором сприймається, розумієте? Це антинародна влада, пане Сергію. От ви повинні це зрозуміти. У них ніякої емпатії до людей простих, от людей, які там копійки рахують, немає.
Йому глибоко начхати на цих людей. Тому не дивуйтесь, все закономірно. Мене дивує тільки одне в цій ситуації, що за 6 років більшість народу не зрозуміла, як, я от не можу зрозуміти, як можна довіряти людині, яка не виконала жодної своєї передвиборчої обіцянки. А в нього рейтинг більше 50%. То проблема ж не в ньому, напевно. А ті, хто за 6 років так і не зрозуміли, з ким вони мають справу. У цьому біда.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше таких відео. Якщо у вас є бажання доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!